Ех, весна! Сьогодні 8 березня. І я напросився у гості до своїх колег-телеведучих, аби вивідати, як їм вдається щодня бути бадьорими та тримати настрій. Наша перша героїня, ведуча випуску новин «Соціальний пульс» Анастасія Смєхова. Доброго ранку.
Доброго і вам.
Зі святом вас.
Дякую.
Анастасія сімейна та хазяйновита. Чаєм напоїла, тортиком нагодувала. Секрет бадьорості та гарного настрою Насті полягає в спланованому графіку.
По-перше, вожу першу дитину в школу. Далі вожу другу дитину. Піднімаємося, поки прокидаємося, включаємо телевізор. Ну, якщо я була в ефірі з вечора, то я обов'язково вмикаю телевізор для того, щоб подивитися повтор. Це для мене, ну, як правило. І не тому, що я так сильно себе люблю, а тому, що я весь час аналізую. Я аналізую свої помилки.
Досвід роботи на телебаченні 7 років, а це сотні прямих ефірів.
Мої вітання, і сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке.
А ще зранку Анастасія гуляє з собаками.
Показуємо цирк, цирк. Ай, ай, красавица, ай, красавица.
Так ранок наповнюється настроєм. Далі вирушаємо до Аліни Шаманської. Тарарай! Алінка, з 8 березня тебе.
Дякую тобі. Рада бачити. Проходь, будь ласка.
Проходимо. Аліна Шаманська, ведуча авторської програми «Будь в курсі». Вона знає про все найцікавіше. А секрет її легкості полягає в правильному харчуванні. Класно. Давай.
Ну, коли здорово харчуєшся, тому і відчуваєш себе чудово.
Також до її ранкового раціону входять посмішка,
Посміхаюсь. Це, мені здається, також основа гарного ранку, щоб прокинутися і посміхнутися.
скоромовки,
Липа лепеті лепече, перепетла перепетя, перепитує, липа лепетя не перелепечеться, перепетла перепетя не перепитається. Давай, говори про скоро. Угу. Улюблені скоромовки.
пробіжка. Під час пробіжки твої побажання нашим глядачам.
Ну, я хочу побажати усім глядачам, навіть ті, хто не працює на телебаченні, щоб всі пам'ятали, що наше життя як у прямому ефірі і повторного дублю не буде. Тому беріть від життя максимум, бігайте, займайтесь спортом і харчуйтесь здорово.